Вітаю, друзі! До вашої уваги Volkswagen Passat C C дві тисячі восьмого року випуску. Це комфортний та динамічний седан бізнес-класу. Автомобіль оснащений один і вісім турбобензиновим двигуном та механічною коробкою передач. Візуально автомобіль без пошкоджень. Ось таке вмістке багажне відділення. Технічно автомобіль без зауважень. Показник одометра сто вісімдесят три тисячі кілометрів. Кузов автомобіля збережений. Салон бачимо також доглянутий. Практичний та просторий тканинний салон. До комплектації даного автомобіля входить електрорегулювання дзеркал з підігрівом, електроручне гальмо, датчики світла, дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, багатофункціональний сенсорний дисплей, задній парктронік, підігрів передніх сидінь, безключовий доступ, запуск двигуна з кнопки та багато іншого. Хороший варіант за невеликі кошти. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім, майданчик Хапай Авто. До зустрічі!